Рок-посіви. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. Ранком я розповідаю про те, що в голову збреде, а вдень продаю запчастини до Toyota, Mitsubishi, Nissan. У 1938 році у ці дні листопада вийшла радіоп'єса Герберта Уелса «Зв'язні війна світів». І це спричинило паніку в Америці. В радянські часи нам доволі часто розповідали цю історію, тому що вона викриває негативний образ життя буржуазії. Мені подобаються радіоп'єси, я їх слухав і слухаю зараз із задоволенням. А також музику. Я більш нічого не люблю слухати, ані які новини, ані передачі. Окрім ще одної передачі. У школьні часи я слухав музикальну, я слухав мовну більш передачу, аніж музикальну. Це Новгородцева, вона називалася «Рок-посеви». Її транслювали Бібі. Це була заборонена передача. В Радянському Союзі не дозволялося її слухати, її глушили. Даже передбачалась стаття 70-та антирадянська за прослуховування цієї передачі, хоча я не знаю людей, які були б засуджені за нею. В школьні часи я її слухав, маленький транзистор не приймав її, треба було слухати на великому ламповому бандурі, короткі волни, воно брало в мене. А в студентські часи, коли був студентом, вже було не до того. В п'ятницю вечором в 12 часов ночі 30 хвилин цієї передачі дав студента багато інших справ. Передача була з 1977 до 2004 року, тобто 27 років. Вона вже є викладена в інтернеті. А сьогодні чудовий осінній теплий ранок. Бажаю всім гарного дня.